Зараз я буду робити аналіз на загальну жорсткість. Я додаю реагент, хромоген, це індикатор, і титрую до зміни забарвлення. Да, це ми е, оприділили, що тут жорсткість е, шість. Жорсткість шість.
Ось так щодня, незалежно від часу та обставин, працівники ка пе «Кривбасводоканал» працюють, щоб у кожного дому була чиста, а головне якісна вода. Перед тим, як потрапити до вас у кран, вона проходить багаторівневі ступені контролю. Загалом перевіряється по шістдесяти п'яти показникам.
Щоб вода в оселі поступала якісна та безпечна, її треба перевіряти на кожному етапі очистки. Це у нас джерело питного водопостачання, камери реакції, відстійники, фільтри, загальні фільтрати та резервуари питної води. В резервуарах питної води вода контролюється щогодинно за показниками. Це кольоровість, каламутність, загальний хлор та лужність. Також контролюємо води ми і на насосних станціях до хлорування. І контролюємо воду на контрольних точках в водогонах.
Щоденно криворіжцям постачається тисячі кубометрів води, і кожна крапля проходить контроль якості, хімічний аналіз, бактеріологічне дослідження, визначення фізичних властивостей, рівень pH, вміст хлору, важких металів та інших показників.
Якість води – наш пріоритет. У лабораторії контролю якості води фахівці щоденно проводять контроль, тестують воду на відповідність усім нормам та стежать за безпекою води для споживачів. Сучасне обладнання та професійний підхід спеціалістів забезпечує чистою питною водою кожного мешканця нашого міста.
Для достовірності щодня у цій лабораторії перевіряються десятки зразків води з різних районів міста, а якісне обладнання та професійний персонал дозволяють швидко реагувати у разі відхилення деяких показників від норм. Працює лабораторія цілодобово, а тому якість води у Кривому Розі під надійним контролем.